Луї Сі Кей відомий в стендап-ком'юніті як один з батьків сучасної комедії, а ширшій аудиторії завдяки своїй скандальній відміні і легендарному поверненню. Це відтінило одне з його головних досягнень – серіал, протягом 5 сезонів якого до останньої серії він намагається не вдягати піджак. Будь-який інший комік, який хоче зняти серіал імені себе, приречений на порівняння з Луї. Та мало хто хотів би опинитись в саме такій позиції, бо Сі Кей максимально знущається з самого себе, очорнює в майже біографічній картині себе настільки, ніби це спеціально знімало проти нього. Головний герой в багатьох ситуаціях виглядає розгубленим, пасує, просто тупить. Основна емоція і героя, і глядача – це незручність. Ніяково дивитись на короткі комічні замальовки і недолугих персонажів. Хочеться, щоб це швидше скінчилось. Іспанський сором за побутову складову життя, ніби до тебе в неприбрану квартиру прийшли непрохані гості, і ти не можеш їх вигнати, та й тримати не збираєшся. Серіал можна назвати сумішшю коня Боджека і сімейних мелодрам. Все гарне в ньому від анімаційного шедевра, як передній план, жорстка сатира і деконструкція поганих серіалів. Умовна мелодраматичність заземлює. Тільки Луї був раніше, і він майже наосліп опрацьовував прийоми метамодерну на телебаченні. Луї Сі Кей максимально тащить свій серіал, без нього з тим же сценарієм він був би посереднім. Як відіграваннями, паузами і заразним сміхом він може витягнути спірні жарти, так і розгубленим поглядом і мімікою він тримає увагу у серіалі. Він ніби велике руде сонце в тому ж самому пальті на тлі одноманітного пейзажу. Другорядних персонажів не так вже й багато харизматичних, вони мають втомлювати і героя, і глядача. І тут питання вже до того, чи хоче глядач втомлюватись. Та деякі з таких персонажів по-хорошому притрушені, вони намагаються розгойдати головного героя. Ще там багато локальних зірок американського телебачення і декілька загальновідомих артистів, які не просто торгують обличчям, а чудово відіграють. Темп наративу загалом повільний, хоча дрібних побутових сцен багато, та далеко не всі рухають сюжет і додають особливих емоцій. Існують шедевральні серії, є динамічні епізоди з минулого головного героя, завжди цікаве закулісне життя комедії і сцени, які можна назвати мистецтвом. Та до них потрібно продертися через численні випадки у супермаркетах. Вайб серіалу можна назвати американо-британським, для одних він може бути нуднуватим, а для інших медитативним. Не вистачає розуміння, чого хоче головний герой, куди він рухається, від чого відштовхується. Кумедний гег, коли терапевт заснув на сеансі, зруйнив гарну лінію, в якій герой міг би розповісти про себе своє бачення, свої бажання, і це було би ще одним містком до нової комедії. Звичайно, більшу частину потрібно не проговорювати, а показувати, та показали недостатньо. Шанувальникам Луї Сі Кея можна радити переглянути цілий серіал, пересічним глядачам окремі сезони чи епізоди. Як він зробив революцію стендап-комедії, так і вплив на сіткоми важко переоцінити, хоча це не завжди смішно і захопливо. Певною мірою глядач потрапить не у серіал, а у лабораторію з виробництва серіалів, знахідки з якої можна буде ще побачити в майбутньому.